Отже, сьогодні про миротворців. Зеленський чи не вперше називає конкретну кількість необхідних миротворців, яких шалених коштів вони вартують та де саме блакитні шоломи зазнавали поразки. Відповіді на ці питання дамо в цьому відео, тому обов'язково додивіться його до кінця. Поки ж підпишіться на Телеграф, аби разом з нами розбиратися в новинах. Вчора Зеленський чи не вперше називає хоча б приблизну кількість необхідних миротворців. Це сталося важливий момент під час спілкування з журналістами в рамках форуму в Давосі. Давайте спочатку уважно послухаємо цей фрагмент, а потім обговоримо.
It's not about somebody who is staying, just staying, and something like some forces. No. I'm not supportive of this idea. I'm supporting the idea of contingents like a part of security guarantees, because if they have 1.5 million army, and if we will have less two times, it means that we need contingents with a very strong number of soldiers.
200 тисяч, 200 тисяч.
Yes, 200,000, it's a minimum. It's a minimum. Otherwise, it's nothing.
Цікаво, що Зеленський не говорить, що це, наприклад, миротворці ООН, і чи не вперше називає щонайменше точну кількість. До слова, миротворчий контингент був однією з тем останньої частини каденції Порошенка. Тоді він говорив про коаліцію з 40 країн, яка начебто готова відправити війська на Донбас. А ще вбачав в миротворчій місії спосіб відновлення територіальної цілісності країни. Зараз розмови іншого штибу. Миротворці треба як гарантія безпеки, одна зі складових цих гарантій. Про повернення територій зараз не йдеться. Ну і названа точна кількість, щонайменше 200 тисяч. Серед країн, які можуть потенційно відправити війська, преса називала Францію та Британію. Проте, чи зможуть вони забезпечити таку кількість, питання надзвичайно складне. Бо миротворчий контингент – це гроші, це вибудована логістика, танки, бронетранспортери, джипи, все це не їздить без пального, без місць для ремонту тощо. Тобто це не просто так відправити 200 тисяч людей на лінію розмежування. Їх потрібно забезпечити. Але давайте звернемось до історії. Тим паче цього року миротворча місія ООН виконується аж 77 років. Не всі вони були успішними. Першу місію було затверджено 29 травня 48-го року. Невелика кількість військових спостерігачів організації вирушила на Близький Схід. З того часу заснували 71 миротворчу місію, в якій взяли участь понад 2 мільйони осіб. Трохи більше 4 тисяч миротворців загинули. Загалом в ООН станом на сьогодні 12 операцій на трьох континентах. У цих місіях беруть участь 87 тисяч блакитних касок із 125 країн світу. І тут одразу ремарка. Нам потрібно набагато, набагато більше. І давайте одразу про гроші. Дані трохи застарілі, але порядок цифр вам буде зрозумілим. Миротворча місія в Центральній Африканській Республіці налічує, наприклад, 18 тисяч. Це військові та цивільні. Мета миротворців – Захист цивільних та підтримка перехідних процесів в регіоні. Ціна питання 1 мільярд 177 мільйонів за 2022 рік. І це доларів. Ще одна африканська країна Малі. Кількість миротворців приблизно така сама. Ціна питання 1 мільярд 262 мільйони. У Демократичній Республіці Конго чисельність теж близько 18 тисяч. Ціна питання 1 мільярд 123 мільйони у 2022 році. В середньому смертність в цих місіях склала до 2%. В принципі, далі не складно порахувати, що приблизно 200 тисяч миротворців можуть обійтися світу 25 мільярдів доларів на рік. І це вже більше за витрати на всі миротворчі операції разом узяті. Знову ж таки, війна в Україні – це не війни в африканських країнах. Наш ворог – ядерна країна, підсилена коаліцією з ядерною КНДР, амбітним до ядерки Іраном, і це в плані прямої військової допомоги. А ще є Китай, який надійно забезпечує Росію всім необхідним в тилу. І питання комплектуючих до дронів тут ще квіточки. Ну і так, Китай теж ядерна країна. Тому, якими б не були кривавими війни в Африці, тут задача для миротворців з двома зірочками. І, на жаль, це не шкільний підручник, аби в кінці подивитися правильну відповідь. А ще я не згадав про лінію фронту. Вона на сотні та тисячі кілометрів, за якою потрібно буде спостерігати. Ну і в самому кінці цього відео час згадати про невдалі миротворчі операції. Руанда, 1994 рік. Миротворча місія має обмежений мандат. Вони не мали права застосовувати силу, котра ООН яскраво демонструє свою імпотентність як організація. Як наслідок, геноцид тутсі після держперевороту загинуло 800 тисяч людей. Місія у Сомалі в період з 92 по 95 роки. Військові США у складі місії ООН спробували втрутитися у громадянську війну між численними кланами та угрупованнями. Найбільш яскравий епізод провалу Могадішо. 18 військових загинули. На цьому фото один з двох збитих над Сомалі вертольотів Black Hawk. Як наслідок, миротворці вийшли, а війна в Сомалі триває і досі. І найближча до нас історія. 95-й рік, миротворча місія у колишній Югославії. У зоні безпеки Сребрениця, яку захищали миротворці, сербські війська під командуванням Ратко Младича вбили понад 8 тисяч боснійських мусульман, чоловіків і хлопчиків. Нідерландські миротворці не змогли протистояти сербським військам через слабкий мандат і відсутність підтримки з повітря. Такі були виправдання. І тут важливо зазначити, ця трагедія на той момент стала найбільшим актом геноциду в Європі після Другої світової війни. Репутація миротворчих місій ООН зазнала сильного удару. Тому миротворці – це мрія, але не панацея. На цьому в мене все. Відреагуйте на це відео вподобайкою або ж коментарем.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.